З метою популяризації велоспорту та покращення фізичного здоров'я українців з року в рік проводяться такі змагання. Цьогоріч у 17-му турі братів Стародубів взяли участь понад 30 спортсменів з різних міст України та різних вікових категорій.
Я уже, наверное, пятый раз или четвертый, не помню. Все время в своей группе, у меня шестая, ну было по там была пятая, шестая. Я все время первое место занимал.
Меня звуть Кондрат Віолетта. Я займаюся велоспортом вже 3 роки. Їздила я в Вінницю, Ровно, Здолбунов. Займала друге місця, третє місця і перше.
На соревнования ездим в разные города. Например, каждый год мы ездим в Крым на сборы. По 3 месяца там проводятся сборы подготовки на сезон. Подготавливаемся на чемпионаты Украины, мира. В этом году моя воспитанница Соловей Аня завоевала первое место на чемпионате Европы, второе и третье. Она привезла три медали.
Перегони триватимуть впродовж 3 днів. Як говорить співзасновник змагань Микола Стародуб, спорт – це один з кращих видів мистецтва, який допомагає організувати себе, постійно тримати у гарній формі, ставити перед собою мету та досягати її.
Кожен із сьогоднішніх присутніх тут, він також, сьогодні вони вже ветерани, але всі вони в свій час були обов'язково кращими і на виробництві, не тільки в спорті, а й на виробництві. Тому я думаю, що спорт завжди допомагає людям і в житті, і хорошо проводити дозвілля. Це, як кажуть, на життя.
Тож із впевненістю можна сказати, у кожного своє ставлення до спорту. Для когось це весело проведений час, нові друзі та незабутні враження. Для когось запорука власного здоров'я. Підсумки виступів у трьох дисциплінах – гіт, індивідуальна та групова гонки – будуть відомі у понеділок, в останній день змагань. Отож бажаємо усім успіху!